Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого.
Тоді зустрічаємо гурт Скрябін!
Волині, добрий вечір! Го, го, го! Газуєм, як вміє тільки Луцьк! Браво! Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші проти кольору бракує, тоді біда. І що там було далі, хто нам скаже? Хіба що намалюєш? Хіба що намалюєш? Хіба що намалюєш? Люди! Руки, ноги, руки, ноги! Рвем підлогу! Хіба що намалюєш? Слава Волині! Браво! Нема часу розтягувати резинки на трусах, тому треба валити так, щоб ті всі люди продавали квартири чим скорше. Як не будуть знати, що день народження в Порт-Сіті, треба їхати в Ківерці на озеро. Газу! Луцьк, руки рвуть, небо рвуть, рвуть, рвуть! Пати Луцьк хором, всі твої. І ти мені. Бомба! Вся твоя. Хоч викинься з вікна. Ляс! Всі твої листи, твоя макулатура, і ти мені не дівчина. Вся твоя любов, твоя чиста халтура, хоч викинься з вікна, я не буду страждати. Всі твої листи, ти, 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 є тут! Браво! Всі твої листи, ти, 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 є тут!
Шмата, шмата, шмата. Шмата, шмата, шмата. Шмата, шмата, шмата. Шмата, шмата. Дякую! Якщо в той момент над Луцьком проїжджають якісь самольоти зверху і дивляться туди, вони мають думати тільки про одно. Якого хрена нас нема в Луцьку? То треба заслужити, люди! Летіть далі, нам туди без вас зашибісь. Дякую, Волині! Я зразу перепрошую всіх людей, що прийшли сюди з дітьми. Ми нарешті починаємо інтелігентну частину нашої програми з нового гімну Донецької області. О, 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 руки, ноги, руки, ноги, реп підлогу, люди! Три, два, раз, го! Ми є хлопці, хлопці олігархи. Ми є хлопці, хто? Бомба! Я куплю чорний Лексус, малий в целофані, щоб їздила подруга з подругами. Я куплю другий Лексус, теж в целофані, щоб за дівками в баню їздити охрані. Ми є хлопці, хто? Нічого нас не колише, ми заробляємо бабки, ми веселі. Хто? Дівчата в нас моделі, машини і іномарки. Всі діла рішаєм, тільки ще одне є, попробувати хочем, як то бути геєм. Геєм. Ми є хлопці. Браво, браво, більше газу! Ми є хлопці. Волинь то є ліпші люди на землі! Ліпшим людям України браво! Я не знаю, що говорити. Чуть не перший раз в житті от вийшов і розумію, що ви знаєте точно кожне слово, що я можу сказати. І тому роблю, блядь, що закрию рот скотчем, гасим світло, все, абсолютно.
Тільки дякуємо хлопцям, дівчатам з Порт Сіті, що просто отакий от деньок в суботу зробили нам на якомусь паркінгу офігенне свято. Прийшли ліпші люди тої країни, які розуміють, що за стінами міста і за стінами нашого дому твориться якийсь дикий бардак. І тому закрадається одна думка. Не вірте нікому, слухайте тільки свій розум, своє серце і пам'ятайте, що мама і тато вас чекають вдома. І мамочка, і тато вас створили на той світ не для того, щоб була біда, а для того, щоб було кльово. І думайте, як то кльово зробити. Не слухайте нікого, люди, слухайте тільки себе і того дядька наверху. А люди на Волині вміють слухати його. І дякую вам, що я з вами живу під одним небом і на одній землі. Браво, Луцьк! Завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі. І я не хотів повторити когось із них. Боже, ви знаєте ліпше за мене, нащо тут я? Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки поклич скоренько, тому я їй і написав ці слова, як міг. Розхитуй Луцьк, розхитуй Волинь, цілу землю! Мама, став дорослим, і вже минуло 43-я осінь, як я побачив перший раз в світі. Хто казав, що в Луцьку нема моря? Хто? Мама, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Дякую, люди! Качайте ту землю, качай! Мамочки, дякую вам! Всім мамулькам цілої України і цілого світу слава! У нас останнім часом появилася така штука, що треба вертатися до українського фольклору, тому що самі розумієте, що то ті корені нічим не заміниш. То завжди кричали «Натаха» зала. Ну, сам розумієш, що зараз Натаху заспіваєш і років 15 в Луцьк не приїдеш. Нафіга то треба? Ну, є прекрасний жанр сороміцькі коломийки, причому вони дозволяють вживати деякі гострі слова навіть при дітях. Якщо ті слова мають зміст, то я думаю, що батьки будуть прощати абсолютно. І тому кожна сороміцька коломийка пишеться рівно під той момент, коли ти її маєш заспівати. Я тільки що півгодини назад зі стаканом пива на коліні Появилася на світ оця от художньо-поетична музична тема. Но без вас тут нічого не буде. Нічого не буде. Я от думаю тільки, який перший куплет. Той про стіну чи той легший? Про стіну? Легший? Я думаю, що про стіну. Дякую, що підсказав. Давай, коротше, Льоха починає, а я вам скажу, що підспівати. Поки в Луцьку у Порт-Сіті Скрябін виступає, під кремльовською стіною Вова Путін срає. Тихо, тихо. То ж, ні, то ще не тут. Тепер я кажу далі. Обана, ви всі, зашибісь. Давай, три, чотири. Обана. Я почув букву Є. У мене музичний слух, я, звісно, вже глухий на одне вухо, но почув, звідти пішло Є. Я вам скажу, що зашибісь. Давай ще разок. Обана. Льоха, поїхали. Нам зараз лопатою дадуть по балді тут. Обана. Наливай, кохана, хто у Луцьку зажигає, нині буде п'яний. Обана. Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай. Стоп. Не нервуйся, Вадик. Хто не з... Обана. Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Оп! Давай, Луцьк, зажигай! Я мушу читати, бо ще не помню. Браво! Всі танцюють і співають, і хлопи, і баби, аж у Ківерцях в болоті поздихали жаби. Обана! Наливай, кохана, хто у Луцьку зажигає, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай! Рулим, рулим! Боже, браво, Луцьк, бомба! Так, тихо, тепер ти грай, ви всі мовчите. Вон зараз про гальорку буде. Пацани, гальорочка помахала руками. Зараз буде про вас куплет, я там давно за вами дивлюся. Слухаємо уважно, дітям закрийте вуха. Закрийте вуха дітям. Хто має зимову шапку? Оділи дітям шапку. І маску сварщика оділи.
Братику, закрий, закрий, бо совість не дозволяє. Пацани, а ви слухайте. На гальорці пацани заливають сливу і ригають на сусіда, щоб було красиво. Обана! Наливай, кохана, хто у Луцьку зажигає, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай. Браво! Пісня фактично про Путіна, да? Пішов ти, Вовчик! У Порт-Сіті в магазині куплю собі м'ячик, подарую своїй жінці, нехай собі скаче. Обана! Наливай, кохана, той, хто в Луцьку зажигає, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай. Ляг, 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 гайда, гайда! Газу! Дівчата, руки, ноги, руки, ноги! Хто в Порт-Сіті не заходить, то є темні люди, какають попід корчами більше за верблюда. Обана! Наливай, кохана, той, хто в Луцьку зажигає, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Баба! Газу, газу! Тихо, зараз граємо, тихо, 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 зараз граємо тихо. Льоха грає сам. А тут зайнят гол. Ти грай, грай. Гальорка, помогай! Волинь, ставай на роги, кульмінація! На сьогодні на Волині гарно так зустріли, що із радості такої ноги ми побрили. Обана! Наливай, кохана, той, хто в Луцьку зажигає, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. І ще раз. Обана! Наливай, кохана, той, хто в Луцьку зажигає, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки.
Газу! Вадик! Оп, оп, оп. І зараз ще разок, щоб всі поняли, що то правда. Заливай, кохана. Тихо, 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 тихо. Тихо, давай спочатку шепотом. Тихо. Вони всі нервуються, розумієш? Ну так як наркотик, боже, всі, знаєш, всі кричать, всі махають. Давай такого. Вадик, тихенько. Давай з мідляка на бистряк. Готовий? Давай, три, чотири. Опана! Я вам говорю точно, що зашибісь. Там вже люди поняли, що зашибісь. Думають, нафіга ми тут квартиру купили? Зашибісь. Наливай, кохана, хто в Порт-Сіті зажигає, нині буде п'яний. Опана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, то нехай йде собі до сраки. Опа! Дякую! Брат, я радий, що тобі скільки, 12 років, так? Скільки, 11? А, то вже можна. Ліпше від мене, ніж від якогось козла на вулиці, скажи. Я дякую тій землі, що ростить таких людей, як ті дерева, які їдеш по дорозі і дивишся, цвітуть, зеленіють, засихають для того, щоб знов зимою стати красивими білими, так? І так само ми. Зовні змінюємося, а всередині маємо лишатися точно такими самими, як нині. І дай Бог, щоб років через 40 ми навіть не пам'ятали про ту біду, яка висить над нами сьогодні. Окей! Ви мусите то знати. І руки підняти в небо, і нікого не боятися. Люди! Слава Україні! Здається, що тут було, коли в руках тримаю, нам було абсолютно, не маючи нічого. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Я люблю тих людей з Волині, люди! Старі фотографії на стіл, я дякую. Дитячі історії смішні. Що, що? Браво!
Справжнім друзям не забудь подзвони. Добре чи зле з тобою все. Просто величезне дякую. Я гордий, що я вас знаю, я гордий, що я говорю на одній мові разом з вами, що ви мене розумієте, і я розумію вас. То є просто найбільше, що можна було отримати від Бога. Дякую! Слава Україні! Не пустимо ніякого козла сюди, поки такі люди тут живі, ніхто сюди не прийде. Дякую величезне, дякую Порт-Сіті. Завтра зрана, 9 годинка, традиційно, я, квадратна голова, патлата з кефіром сиджу на сходах Порт-Сіті, і ми закінчимо все, що не закінчили сьогодні. Дякую величезне! Дякую!
Друзі, це був гурт Скрябін. Ваші оплески! Шановні пані та панове, дякую вам, що ви були разом з нами сьогодні тут. Тихо, чекайте. Тако, тихенько, Луцьк, тихенько. Отам за сценою стоїть одна дівчина. Її звати Галя, я не буду казати, як вона виглядає, бо ви її будете...
Я з Галею сьогодні пив, то нема значення. Галя каже, що ще одну можна, брат, 100%.
Так що все. Нема питань, Скрябін на біс!
Ви би бачили Галю. Галя така чоловіка, що строїть весь Порт-Сіті, щелбанами ганяє всіх мужиків. Вона така сваха, вона знає все про всіх. Та беременна, та скоро жениться, в тої третій чоловік. Вона мене за патли таскала 3 години по коридорах, щоб випити зі всіма. А ви взяли і Галю отако. Галя, секундочку. Ми з Волині, ми тут місцеві, ми рішаємо все. Дякую!
Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про то, що дівчати не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати.
Місяць впав і темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати про то, що ніколи не змогла би збрехати, про то, що ніколи мені не спитатись. Ми будем з тобою у ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати. Ми будемо жадно свої сльози ковтати, а з ними слова, яких не сказати. Давай помовчу тобі просто на вушко, голодною стала чаєва кружка, а ми ще маємо про що помовчати, а ми ще маємо про що полежати, як світло проб'ється через наші штори, ми знову з тобою, як всі заговорим, а поки ще темно є в нашій кімнаті, давай з тобою будем просто мовчати, мовчати, мовчати.